Кажи, бігом, у мене время. Що шукаю? Повербанк, бач, не можу.
Тебе не хвилює, що на вулиці дощ, сильна гроза зараз летіти?
Доця, який дощ, я в Дубаї лечу, доця, ти що?
Так а якщо буде аварія, то що робити?
Яка аварія, доця, пересядемо на другу машину, нема коли, доця.
Ну, все може бути. Давай ти залишишся, давай ти пізніше, давай перенесемо. Ти розумієш, як це?
Що перенесемо?
Ну, на інший день. Ми купимо інший білет.
Що на інший день? Який білет? Доценька, ні-ні-ні, доценька, ти ще не поняла.
Ну, так багато. Я переживаю за тебе, розумієш?
Попереживай, пожалуйста, дома, хорошо, я вернусь, все буде хорошо.
Я не можу. Розумієш, я не можу без тебе. Ти для мене все, ти для мене все, це мій світ.
В смысле не можеш? Доценька, хорошо, прилетиш следующим рейсом, бо мама зайнята, все.
Ні, мама не зайнята, давай разом.
Доценька, як разом, чого ти раніше не казала?
Так, що тут відбувається?
Ти ж казала, о, Валерочка, що, синочок, що ти хотів, зайка, що таке?
Що тут відбувається? А що відбувається?
В смысле, що відбувається, мама собирається в Дубай, що, Ляля?
А, так, а чому так?
В смысле, що, ну як чому?
А чому так?
Мами робота, мама денежки поїхала зарабатывать.
А попередити можна було?
Ви ж привикли хорошо жить.
Ні. Чого не попередить?
В смысле попередить, айфон новий надо,
Коли?
По статистиці це не паливо.
тобі... Що?
По статистиці там щось не так буде.
Що не так?
Да, правду кажеш.
Синочок, щоб мами все було хорошо, тоді в тебе буде хорошо, синочок, молодець.
Ні-ні-ні, так, тут так не працює це.
Що не працює?
Там 100% все.
Що, самоліт буде?
Погано.
Люба, рада тебе бачити.
Боже, що це за дурдом?
Привіт.
Господи, Боже, я заберу ці вещи, де мої труси?
Мене звати Михайло. Я хлопець моєї дівчини.
Боже, я не видержую. Мужчини йдіть.
Доброго дня. Я зробив пропозицію вашій дівчинці.
Прекрасно, рада за вас, діти.
І ми
Люблю, цілую. Все, я прилечу.
хотіли вас привітати. Ви тепер бабуся.
Це прекрасно.
Ви тепер бабуся.
Скільки новостей за сьогодні.
І ми запрошуємо вас на весілля наше.
Я дуже рада. Хорошо, хоть не сьогодні.
Да, яке буде сьогодні.
Все.
Сьогодні.
Прекрасно.
Ні, їхати не треба, якщо все.
Да, це...
Подумайте, доченьці, це перше її весілля, вона нормальна.
Так, зараз ми щось придумаємо. Перше весілля це последнє, синок.
Так, вагітна, вагітна!
Боже, перенесемо, зайка.
Ми дуже раді, дуже раді.
Значить, дивись, зятьок, дивись, іди сюди, в мене є діло. Значить, яку ти там машину хотів?
Я хотів собі, ну, Ламборгіні автомобіль.
Так, прекрасно, добре.
Добрый день. А я прошу прощения, а я сосед ваш снизу.
Да.
А вы меня топите.
Доброго дня. Михайло.
Прекрасно, мы будем топить дальше. Через 10 минут я Я прийду.
Не-не-не-не, не-не-не-не-не, мы берем сейчас тряпочку в руки и идем собирать воду.
Сейчас, сейчас Валя прийде, Валя все собере.
Не-не-не-не-не, нет, какая Валя?
Не, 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 мужчина, ну вы знаете, с кем вы разговариваете, ну трохи попроще.
Вы топите меня, у меня новый ремонт.
Ну топим ничего. Ничего, это прекрасно будет еще новее, будем лучше сделаем ремонт.
Да нет. Новее ремонта не будет, конечно. Мы подпишем акт по дефектовку, и вы после этого полетите куда вам угодно будет.
Боже, я не выдержу, сейчас, стой, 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 стой. Алло, алло, Валя, їдь сюди, бо це я не видержую, я не видержую.
Тут якийсь дурдом взагалі.
Просто це вообще, ви
Що ж ти мені не
Еще раз.
понимаете?
розповідала?
Так, все, мужчиночка, я дуже хорошо, люблю, целую, вода собрана,
Гражданочка, тряпочку в руки и пошли собирать воду.
Валя.
все.
Привет, дорогая.
Валечка, боже, кума, привет. Слухай, пожалуйста, поможи.
Доброго дня. Я з дівчиною одружився.
Значить, дивися, дивися, одружуйся.
Давай я розрулю ситуацію.
Да, дивися, зятю машину, короче, поняла? І свадьба буде послезавтра. Оцього мужчину, пожалуйста, спитай, хоч як звати його, пожалуйста.
Добре, не беременна ще? Що, беременна?
Нема разницы, я приїду, розберемося.
Правильно, не буду нервничать.
Спитай, як його звати, пожалуйста, і хай, ну, дай тряпочку.
И
Вона просто.
Люблю, цілую, комп'ютер в залі.
Добре,
Все,
Все,
ти лети, лети.
все.
я хочу признатися, я вас кохаю.
Бач, як Добре.
Я вас кохаю. Я кохаю вас. Не уходьте від мене, не кидайте мене.
Хорошо, я не. Все, добре.
Юлія, більш нельзя.
Я вас кохаю.
Добре.
Я вас кохаю.